Коли Бог хоче когось наказати, то Він забирає у нього розум. Иначе оцінити те, що вчора робила влада, неможливо. Да, в принципі, вже останні 3 роки неможливо зрозуміти, що робить влада. І ви знаєте, тут дехто згадував регіоналів. Я вам скажу, ті люди, які були поруч з 10 мільйонами людей, які весь час голосували і підтримували Партію регіонів, а мені і сьогодні жаль, що цю партію розпустили, вони знаходяться в цій залі і борються за інтереси людей, борються за мир. Скажіть, будь ласка, з тими рішеннями, які ми вчора приймали щодо георгіївської стрічки, щодо блокування найпопулярніших інтернет-ресурсів, ми хіба зможемо досягти миру?
Шановні колеги, шановний український народе, тільки що ми прослухали художній свист агента ФСБ Нестора Кутузова. Послухайте, п'ята колона, та збирайте речі, їдьте до холєри! Їдьте в Москву, дивіться "ВКонтакте", зберіть ці стрічки георгіївські, засуньте собі в дупу, підпаліть і стрибніть з дев'ятого поверху. Ви знаєте, ви якраз і є оті дешеві клоуни, які закликали на свою рідну землю, до своєї рідної батьківщини війну, ви закликали російські війська, завдяки вам був відторгнений Крим, завдяки вам зараз знущаються з кримських татарів, а ви на цих кістках танцюєте.